Напередодні міжнародного дня студента в Кам'янському відбулись урочистості, під час яких вшанували найактивніших представників студентської спільноти міста та переможців молодіжного конкурсу Битва за виш 2025». Міський голова привітав студентську молодь, наголосивши, що саме вона формує інтелектуальний, професійний та громадський потенціал громади. Студентство – це завжди рушійна сила будь-якого суспільства. У нашому місті досить потужний освітній потенціал. Це університет, це дев'ять коледжів, це чотири професійно-технічних навчальних заклади. У нашому місті навчається майже 10 тисяч студентів, і це дійсно сама активна сила нашої громади. Ми пишаємося вашими здобутками, вашими перемогами в навчанні, в спорті, в творчості. Пишаємося вашими перемогами на різноманітних. Олімпіада, в тому числі міжнародного рівня громада підтримує молодих людей через розширення молодіжних просторів, розвиток молодіжних центрів та залучення студентства до освітніх волонтерських і культурних ініціатив. Завдання міста створити умови, у яких кожен молодий фахівець зможе реалізувати себе в Кам'янському. Під час заходу відзначили найкращих студентів, а також нагородили переможців. Огляд конкурсу Битва за виш 2025. Перше місце посів Дніпровський державний технічний університет. Кожен рік доїдемось до чудового конкурсу Битва за виш. І кожен рік це неймовірні емоції. Сьогодні переможці отримали свої подарунки від міського голови. Сьогодні молодь це не просто учні студентство. Молодь сьогодні волонтери захищає Україну. Молодь сьогодні активно працює, навчається. Молодь сьогодні виборює призові місця на сукраїнських та закордонних змаганнях і підтримки саме міської влади, міського голови, громадськозація джола про у молоді та спорту. Ми маємо те, що зараз маємо. А маємо ми гарні результати, маємо ми простори для молоді. Молоді маємо багато різних заходів, івентів і молоді є де розвиватися. Ми не перший рік беремо участь у цьому. Минулому році було друге місце, але це нас не зламало. Навпаки, це прям заохотило нас стати кращими. І нарешті, перше місце я дуже цим пишаюся. Це буде великий стимул працювати і надалі, щоб в майбутньому році ми виграли дубль. Дуже сильно вдячна і управлінню молоді спорту, і міському голові Андрію Леонідовичу Білоус. Ово і молодіжні раді, яка допомагає і створює такі конкурси, бо такі конкурси це завжди і про призи. От і за ці кошти вони йдуть якраз на розвиток студентських самоврядувань, на якусь там техніку, яка необхідна студентам в створенні і організації їх заходів. Тому дуже сильно дякуємо всім причетним до цього конкурсу, за те, що розвивають і так підтримують студентську молодь.